Так, у вас перша доза, так? Знаєте, що може поболіти рука, це нормально.
Антоніна Балабко отримує першу дозу вакцини від ковіду. Жінка спеціально для цього приїхала з Рогівки до Новгорода-Сіверського. Розповідає, довго вагалася, бо має хронічне захворювання.
Сомневалась, боялась. Последствий вакцины, как оно.
Сумнівалася, боялася наслідків вакцини, як на мій організм подіє. У мене хронічне захворювання аутоімунне, зі мною лежала жіночка з таким, як у мене, захворюванням. Вона розповіла, що захворіла на коронавірус і ледь вижила. 2 тижні вона була у такому важкому стані, то краще вакцинуватися.
Олексій Плескач вакцинується, бо терміново треба їхати до Чернігова. Боїться, що не пропустять в автобус після 21 жовтня.
И из-за этого мне пришлось.
Через це мені довелось. Якщо б не це, я б не вакцинувався, бо у мене третій рік рак легень, то стільки мені хімії влили, що ніякий коронавірус не візьме. А через це треба.
Коронавирус не при. А из-за этого надо.
Другу дозу вакцини отримав Михайло Заєць.
Ні, нікуди не їду, для себе.
Кабінет щеплень від коронавірусу працює в Новгород-Сіверському будинку культури з літа без вихідних. Чергова лікарка каже, за останніх пару тижнів потік людей на вакцинацію збільшився у 3-4 рази. Було на день по 10-11 чоловік, зараз в черзі 3-4 десятки.
Сьогодні набагато більше людей після того, як оцей закон оголосили про транспорт. Ну, не тільки те, а важкі хворі. Люди бачать, що хворіють люди. І хворіють не щеплені. Хворіють, ну, одиниці щеплених або легше переносять вони, тому люди ж це бачать і йдуть.
За готовим сертифікатом про проходження вакцинації до Новгород-Сіверського центру первинної допомоги прийшла Олена Юрченко. Вакцинувалася разом з чоловіком. Каже, якби не обов'язкове щеплення для вчителів, то не пішла б.
Вагалися, ну, незвідана ще така вакцина, і тому довго вагалися. І, можливо, б і ще б вагалися, якби не прийняли закон цей, що потрібно всім вакцинуватися. Зручно було робити, бо це була неділя, вихідний день, ми з чоловіком поїхали вдвох, і черги не було, тому зробили вакцинацію в центрі вакцинації у будинку культури.
На сьогодні на Новгород-Сіверщині до 300 хворих на ковід перебуває на лікуванні вдома. Серед них 9 дітей з підтвердженим діагнозом. За останні 5 днів роботи ковідного відділення у Новгороді-Сіверському туди госпіталізували 30 хворих на коронавірус. З них 24 на кисневій підтримці. Одна людина померла.
100% всі ці люди, вони не вакциновані.
Медична директорка Новгород-Сіверського центру первинної допомоги Олена Борисюк говорить, погіршення епідситуації – саме час зробити щеплення. Пояснює, вакцинація від коронавірусу – це екстрена профілактика і єдине, що може захистити від важкого перебігу хвороби.
От як ми кажемо, людина наступила на якийсь гвіздок на дорозі, так, і прибігла зробити собі вакцину від правцю, щоб не захворіти правцем. Зараз така ж ситуація, це також екстрена профілактика, щоб зменшити захворюваність, зменшити ризик смерті. У нас є люди, які вакциновані і вони хворіють, але вони хворіють в легкій формі.
Не збирається вакцинуватися Тамара Купрієнко з Новгорода Сіверського, бо має супутні захворювання.
Переживаю, боюсь, потому что
Переживаю, боюсь, бо всі кажуть, що у кого багато захворювань, то не можна.
да.
А ви не консультувалися зі своїм сімейним лікарем?
Не консультировалась.
Ні, не консультувалась. Зовсім не хочу в лікарню ходити, бо тільки приносиш інфекцію. Лікареві не казала.
За словами Олени Набхан, у випадках, коли є супутні діагнози, треба звернутися до сімейного лікаря.
Стосовно людей, у яких є хронічні захворювання і люди, яким 60+. Ця категорія людей має вакцинуватися якомога швидше, але під контролем знов-таки сімейного лікаря, де має бути розроблена чітка програма, алгоритм дій, щоб людина не боялася і щоб вона знала, що вона під контролем лікаря.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.